terramaster F чотири чотириста двадцять п'ять плюс – це NAS сервер. Новинка двадцять п'ятого року, звісно. І це, знаєте, таке е, трохи оптимізована версія F чотири чотириста двадцять чотири. От у мене, знаєте, що є? Це мій особистий F чотири чотириста двадцять чотири Max, е, який я робив огляд, використовував. Він дуже потужний, з двома десятигігабітними портами, на Intel Core ай п'ять, все начебто красиво. Але нереалізовані потужності і пластиковий корпус мене трохи не так приваблює, як оця <laughs> штукенця. Подивіться, от покажи, лисичка, він просто металевий, він з авіалію, це авіаційний е, алюміній, і це в нас два п'ятигігабітних порти. Це в нас Intel N сто п'ятдесят, правильно реалізований у турбобусті до три і шість гігагерц, при тому, що це все запаковано для мультимедіа, скажімо так, бо він може декодувати вісім ка, а може транскодувати для ді ел ен ей серверів мультимедійних, якщо ви знаєте, про що я говорю, чотири ка шістдесят еф пі ес апаратно. Отакої. До того ж він підтримує, звісно, свої стандартні, скажімо так, серверні функції. Це і бекапінг, і зберігання фото, і штучний інтелект у фото, і багато різноманітних моментів, але його вже можна, в принципі, позиціонувати як такий середньокорпоративний сегмент для невеличких фірм, якихось офісів. Бо тут є два п'ятигігабітних порти, які можна агрегувати. І, знаєте, там щас сам, зараз Samba підтримує мульті, мультипотоковість, і можна навіть отримати скоро читання до тисячі двадцять мегабайт на секунду. Ну і, звісно, цей е, NAS сервер підтримує три ес ес ді диски стандарту ем два ен ві ем і, правда, пі сі ай Express три нуль ікс один і чотири диски, і все це, ну ж, ейч ді ді звичайні, чи два і п'ять, чи три і п'ять, і сукупна ємність цього насу складає сто сорок чотири терабайти, якщо у вас є така кількість дисків. Плюс є в нас багаторівневий доступ, можна робити групи користувачів, навіть корзину вашу сміттєву розділяти по рівням доступу. І при тому, що швидкість цього насу дозволяє вам організувати свій веб-сервер, ві пі ен-сервери, там OpenVPN, IPsec, ел ту ті пі, пі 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 о і, коротше, все, що заманеться. Робити, а, знаєте що? Ви можете під'єднати через Samba сервер, ви сюди заводите свій Google Drive, наприклад, і окремі папки через Samba сервер, минуючи стандартний клієнт G-Drive, виводити у ваш комп'ютер і синхронізувати лише одну папку, якої інших не буде видно. І це дуже класно зроблено, бо колись таке можна було у стандартному клієнті G-Drive, потім ця можливість пропала. А зараз зникла, а зараз це є і це працює. При тому, що ціна його у порівнянні, наприклад, з Max-версією чотириста двадцять четвертою, ну, вона більш цікава для нас за його, знаєте, за його сукупною можливістю у порівнянні з ціною.
Це, це такий ще момент цікавий. Да і просто безліч якихось фішок по типу створення системи відеоспостереження через звичайні ONVIF камери ай пі. Звичайні ай пі камери ви зможете зробити а, конкретне відеоспостереження з хронологією, там, з стіною наблюдіння цього відеоспостереження. Просто класна річ. Зараз ми перейдемо з вами, його розпакуємо, подивимося, що він може, що заявляє виробник. І так оглядово я вам покажу, як працює tos шість. Звісно, я не буду розбирати повністю кожен аспект. Але як мультимедійний сервер, як сервер для зберігання фото, бо там є і штучний інтелект, також покажу зараз. Ну і звісно, як такий середній корпоративний сегмент, дуже-дуже приваблива річ. Коротше, підписуємось, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео посилання, переходимо і вже розпаковуємо, дивимось далі. Привіт, друзі! Дивіться, що в мене є terramaster. Вже розібраний. Відразу кажу, просто для себе розібрав, щоб не витрачати вас час. І покажу відразу, що всередині. А всередині досить цікаво. Три ем два, ен два ен ві ем і ес ес ді-шника типу розміру двадцять два вісімдесят. Також в нас тут ді ді ар п'ять шістнадцять гігабайт SODIMM пам'ять стоїть від terramaster. Ну і, в принципі, це, що всередині ми бачимо. Далі, чотири в нас SATA інтерфейсу для е, під'єднання отаких от дисків. Е, ну, вставляються вони таким чином, дивіться. Просто раз і все. Щоб, щоб їх замонтувати, вам достатньо, це легкий монтаж. Просто взяли ці дві рейки, від'єднали. Хоча є, бачите, місця для кріплення під два і п'ять. Для нього, для них навіть є, ось, будь ласка, у комплекті ось такі гвинтики. Просто поставили. Ось, будь ласочка. І закріпили. Один, два. І тут так те саме. Один, два. Все. Ну, і так зараз ці закріплю, зберу, а потім подивимось на інтерфейси. Так, ну що, зібрали. Давайте подивимось тепер на його роз'єми. ейч ді ем ай – це сервісний ейч ді ем ай, кнопка, ну тут кнопочка Reset у нас схована, два порти по п'ять гігабіт, два порти три і два, ну, знаєте, вони йде ю ес бі три точка два Gen два, десять гігабітні. Є ю ес бі Type-C, ю ес бі саме три три два версії, теж десять гігабітний. Отвір для живлення. Тепер далі в нас тут Також є е, ось такий ю ес бі. Тепер давайте так. Бачите, який він? Тобто він не буде вібрувати, коли будуть працювати гвинти, якщо у вас є вони якісь потужні. А, блок живлення у комплекті дев'яносто ватний. Е, в нас дванадцять вольт сім з половиною ампера. Патч-корд і ось такі гвинтики. Звісно, є ось такий дріт. Більш нічого немає, переходимо і тестуємо. І так, подивимось, подивимось саме на, на це гібридне мережеве сховище. Це те, що заявляє нам сам виробник. еф чотири чотириста двадцять п'ять плюс. Гібридне мережеве сховище з три плюс чотири відсіками. чотириста вісімдесят чотири бакси. Основні хайлайти мені не цікаві. Давайте переходимо до першого варіанту самих, сам, самих, самих заяв, скажімо так. вісім ка декодинг. вісім ка ейч двісті шістдесят п'ять, тут мається на увазі сам декодинг, бо далі буде транскодинг. Я був трохи здивований, коли перший раз побачив. Але це Intel N сто п'ятдесят процесор, чотири ядра, чотири потоки, три і шість гігагерц турбо, сто сорок чотири терабайта максимальна ємність ус-, усіх дисків, шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті можливо розширити до тридцяти двох, е, два порти по п'ять гігабайт, по два, по п'ять гігабіт. І, ну, і бачимо, що є мультимедійні сервери Plex, Emby, Multimedia, там Jellyfin, звичайний ді ел ен ей, ю пі ен пі. І тут ще можна Matrix через Docker підняти, але я про це не казав, не маю права. А, до речі, що в нас тут ще є? Це основ... А, о, дивіться, три диски по вісім терабайт ем два він сприймає. І, до речі, ейч ді ді-шки він сприймає по тридцять терабайт на диск, тому і така ємність повна в нас виходить на сто сорок чотири терабайти. Е, відразу кажу, що ем два, е, інтерфейс тут пі сі ай Express, е, три нуль ікс один, тут ніякого ікс два там немає чи інших варіантів. Е, далі два порти по п'ять гігабіт можна об'єднувати, він підтримує ес ем бі Multichannel, ну, то там, ну, чесно кажучи, просто агрегація, декілька режимів Bond він підтримує. І можливе, е, читання до тисячі двадцять мегабайт на секунду, це фактично, е, десять гігабіт. Ну, трох, трохи менше, це буде в нас, е, тисяча двадцять, десь приблизно дев'ять гігабіт. Мультимедійний сервер, звісно, прикольно, є зручна у використанні операційна система, як вони заявляють, і переосмислення командної співпраці. Поясню, що вони мають, е, на увазі. Е, багаторівневий доступ, гнучке керування, тобто вони, е, можуть навіть, е, можна навіть, бачите, пишуть управління правами кошика і загальні папки команди. Е, тобто, е, при тому, що при такій швидкості і муль-, і мультиченел, так, о, самому у мережевих інтерфейсах, е, скажімо так, це можна досягти великих швидкостей для командної роботи і підходить для малого і середнього бізнесу також. О, управління правами, це те, що я казав. Бачите, він підтримує інтеграцію з Windows Active Directory ел ді ей пі. Так, ми бачимо, що у нас там п'ятдесят плюс користувачів підтримує, і корпоративне рішення для, е, резервного копіювання. Про що мається на увазі? Ну, про що мається на увазі?
B B S – це повністю розроблено TerraMaster корпоративне рішення для резервного копіювання, копіювання всіх сценаріїв. Про що вони кажуть? TerraSync – це основа, вона синхронізує дані між кількома резервними серверами та між серверами та П К. Тобто його можна під'єднувати до інших серверів і, в принципі, все буде пра- красиво працювати. Централізоване резервне копіювання створює резервні копії П К співробітників, файлових серверів та віртуальних машин на локальному сервері резервного копіювання. Duple Backup забезпечує аварійне відновлення поза майданчиком через крос-серверну реплікацію. Уявіть собі. Cloud Sync забезпечує хмарне резервне копіювання та відновлення після збоїв. І знаєте, що це що ще, що ще класна річ? Це Snapshot. Захищає файли та папки за допомогою миттєвих знімків для захисту від програм вимагачів. Дуже багато хто погорів колись на цьому, коли там програма вимагач, там так, о, ваша закриптовані там файли, директорія, все, заплатіть там нам десять біткоїнів, ми вам розкриптуємо. Snapshot це запобігає. Безшовна інтеграція з хмарою. Зараз покажу, дуже класна річ. Там Google Диск можна, Dropbox, інші варіанти. Кросплатформові, кросплатформі файлові сервіси. Ну, Samba сервер, N F S, S F T P, F T P, I F P, iSCSI, WebDAV, це все теж в нас підходить. Програми для малого та середнього бізнесу, це мається на увазі, можна розгортати бази даних MySQL, C R M, Node.js, Java, віртуальні машини, ну, звісно, для C R M і іншого. А от управління відеоспостереженням, то ще та річ. І ви можете за допомогою камер OnVIF е, просто розгорнути на звичайних камерах сучасний, е, сучасне відеоспостереження з архівуванням, з переглядом. Тобто самі у самих камерах ви ж зрозумієте, як це переглядати. Дуже-дуже важко. Багаторівневий захист файлів. Так, далі. Доступ до вашого світу. Це мається T N A S Online, приватна безпечна персональна хмара, локальний штучний інтелект — це для розпізнавання у Google Фото, ой, не у Google, а у фото, TerraPhoto, боже ти мій. І керування сімейними альбомами. Це все дуже класно. T N A S Mobile, класна, класний додаток. Давайте подивимось самі характеристики. Максимальна до три і шість гігагерц. H двісті шістдесят чотири, H двісті шістдесят п'ять в нас це транскодинг. Бачите, апаратне транскодування. Це не декодування, транскодування. шістнадцять гігабайт D D R п'ять не E C C і можна до тридцяти двох поставити. Диск слоти, ну ми з вами вже бачили на розпаковці, і підтримує на внутрішніх, на внутрішньому сховищах B T R F S X чотири і X три, X чотири, N T F S, FAT тридцять два, H F S і B T R F S на зовнішніх.
А, також у нас U S B три два порти, ну, H D M I так чисто для моніторингу, не більше. А от сама система tos шість. І тут все дійсно прикольно. Вибачте, немає української мови, англійською мовою, ну, просто буде дуже незрозуміло для е, тих користувачів, які не, не, не розуміють, про що йде мова. Зараз, бачите, в нас є завантаження C P U. Відразу кажу, в нас йде зараз розпізнавання, бачите, йде розпізнавання людей, це перше сканування, я тільки но завантажив сюди альбом. Так? Ну, є як є. Він зазвичай десь три-чотири відсотки у стані простою бере, зараз просто йде розпізнавання. І температура при розпізнаванні дуже-дуже адекватна, п'ятдесят сім градусів, двадцять сім жорсткі, і сам по собі тотальна температура п'ятдесят сім градусів. Тут, бачите, ми можемо моніторити все. Мережевий трафік, можемо моніторити самі мережеві інтерфейси. І в нас от є головна, головна по додатках, в нас є, ну, наприклад, той самий диспетчер файлів, але почнемо ми з дуже цікавої такої річі. Ми з вами протестуємо Samba сервер. І я вам хочу зазначити про дещо. Бачите, це Samba диск, який під'єднано до нашого TerraMaster. Ви тут бачите G-Drive. Так, Google Drive мій, мій Google Drive відображається у моєму Samba диску, який на TerraMaster. Тобто це є той безшовна інтеграція е, хмарних сховищ, які є. І, ну, наприклад, я можу з, просто як на звичайному диску відкрити з Google, зі свого Google Drive якийсь, ну, це я там малював за допомогою штучного інтелекту аватари, якісь там генерував. А, і це становить там, знаєте, питання, а чи потрібні мені, мені тепер потрібен мені Google Drive для комп'ютеру? Ні, не потрібен. Бо я можу звідсіля просто-напросто е, взяти і скопіювати. Давайте скопіюємо, от як на звичайний диск. Це те, що мені не вистачало після оновлення Google Drive, коли вони зробили там віртуальним диском. Я можу сюди просто вставити, е, і він скопіює сюди, і просто відразу, от, і відразу воно засинхронізує сам по собі наш сервер, засинхронізує з Google Drive. Все. Мені не потрібні зараз додаткові якісь моменти. І працює як звичайний Samba диск. Зручно? Зручно. Це дійсно зручно. Так, тестуємо на швидкість. Поясню. Справа у тому, що в мене зараз під'єднано два з половиною гігабітний, два з половиною гігабітний порт. Ну, просто через роутер. Хоча тут п'ять гігабіт, я можу оновити. Бачите, тут два з половиною гігабіта він видає спокійнесенько. Поясню, якщо б було, наприклад, там десятигігабітний роутер з агрегацією п'ятигігабітних портів, я міг би два по два з половиною чи два по п'ять агрегувати. Ну, для цього вже потрібні якісь свічі там додаткові, можна агрегувати канали і отримати десять гігабіт тотальних. Чи два по п'ять у мультиченелі, таке ж теж можливо.
І розгорнув я цей сервер тут саме на докеру. Тобто є докер повноцінний, з повноцінними контейнерами, з реєстром, через який можна завантажити будь-що. Там Python, от ми бачимо BusyBox і Matrix. Якщо ви розумієте, про що я, наприклад, для мультимедійних систем, для смарт-телевізорів, для чого. Коротше, я не можу про це довго говорити у YouTube, бо за це карають трохи сам по собі YouTube, але це можливо через Docker розгорнути. А, далі, ми бачимо два і п'ять гігабіт на два і п'ять гігабіт. Повертаємось і спробуємо скопіювати. Чи витягне він повноцінно сюди два з половиною гігабіта, двісті вісімдесят п'ять, ну це двісті сімдесят, двісті сімдесят три на, це на завантаження, на перенос. Давайте двісті сімдесят три, це, а от пікове значення, у, у піковому значенні помножимо, помножимо на вісім, це два і два гігабіти. Це два гігабіти, це якщо ми записуємо туди, переносимо і зараз скопіюємо у зворотньому шляху, повинно бути десь двісті вісімдесят з чимось. Давайте у зворотньому шляху, е, окей, перемістити і бачимо, давайте, двісті п'ятдесят, двісті тридцять, все те саме, тобто два і один. Якщо, ну, е, у мультиченел Samba, якщо під'єднати два по п'ять порти через, е, наприклад, через свіч, свіч якийсь, можна отримати до тисячі двадцять мегабайт на секунду. Тобто це чесно. Чесні підключення, тут якби питань нема. А тепер далі. У цьому tos ми можемо з вами піти у центр додатків і подивитися усе, що можна встановити. Я не кажу зараз про сторонні додатки, які є на сайтах. Там є безліч різноманітних моментів. <clears throat> Є нас ком'юніті, де ну просто, просто огроменна кількість а, цих додатків. Так? В нас є тут Docker Engine, це те, що, ну, це те, що я встану. Ну, давайте так. T P C Backupper – це е, звичайний інструмент для резервного копіювання. Apache Tomcat – це Java, е, технології Java. Ті, хто розуміються на цьому, ті знають. Aria два – це утиліта загрузки, е, Baidu NetDisk, централізований бекапер, ClamAV – це антивірус, так? CloudSync, Deduplication Manager для пошуку дублікатів файлів, Docker Engine, звісно, Duple Backup Vault, ну це Duple, Duple Backup. Далі Fresh R S S – це керування стрічками, агрегатор R S S фідів зі своїм власним сервером, D D N S свій власний, Jellyfin – це в нас, знаєте що, це в нас конкретно для мультимеді... це мультимедійний сервер. Jumia, Log Center, ну це таке Mantis B T, це популярна веб-система. Далі в нас мультимедійний медіасервер terramaster. Якщо ми вмикаємо медіасервер, в принципі, він сумісний, ми можемо, бачите, натискати Обирати можливість транскодування аудіо, транскодування відео, перекодувати в чотири ка, конвертувати, конвертувати чотири ка в тисячу вісімдесят пі, е, при тому, що він апаратно підтримує транскодування до чотири ка шістдесят герц, а декодування вісім ка двадцять чотири герци. Мультимедіа сервер це, це D L N A. Якщо у вас багато телевізорів і один, скажімо так, цей сервак, він може просто зробити D L N A сервак для всіх цих телевізорів. Ви можете там контент дивитись на кожному з телевізорів чи на кожному з ті ві-боксів без зайвих питань. Це буде працювати. MyBB – безкоштовний сервіс для створення форумів зі своїм інтерфейсом MyWebSQL, це веб-додаток, ну, це ви розумієте, P H P, а, до речі, Nextcloud є Net to, Net to F T P. О, P H P, можна встановити P H P вісім, це у розрізі того, що в нас є тут веб-сервер, можемо веб-сервер розгортати, ну, в мене тут P H P сім чотири, ми можемо сюди додати восьмий P H P, бачите, налаштування. В мене зараз запущено тест-сервер, звичайно, ну, знаєте, я розгорнув ту сторінку, обережна зона тестування, мистецтво чи збій у матриці, коротше, змейка малює технозон тест. Ну, а потім спочатку я просто хотіла їсти, але потім усвідомила сенс буття не в поглинанні, а в творенні. Ну, коротше, такий просто прикол. Веб-сервер, він працюючий, ви можете розгортати свої веб-сервери багаторівневого доступу. Поясню, як це зробити. Багато папок, можна конектити домени на переадресацію. Коротше, безліч різноманітних можливостей можна зробити з цим NAS сервером. Є підтримка Portainer, це універсальна відкрита платформа. От, дивіться, для е, доставки контейнерних додатків. Тут можна керувати і докером, і Azure. Ну, коротше, така, знаєте, широка платформа. А далі в нас ще тут, я закрив трохи. О, Snapshot, про який ми казали, Surveillance Management. Тобто в нас є система відеоспостереження. Бачите, тут є трансляція, ми можемо подивитись те, що зараз є. Є записи, є камери. От якщо ми під'єднаємо, то він підтримує ONVIF і R T S P камери. Будь ласка, вбили ім'я, ай пі-адрес, ай пі-адресу, порт, користувача і пароль, і все. І просто-напросто ви отримуєте з хронологією повноцінну систему відеоспостереження. На своєму, на своєму е, власному на сервері вам не потрібно мати, наприклад, там цей... Е, як його, блін, ді ві ар, так, окремий, з жорсткими дисками. У вас все це, це є. А далі в нас із додатків є, ну, там, T NAS for пі сі, T NAS for Windows, Photos. О, оце фото. Фотосервер. Прикольна тема. Ну, от бачите, тут йде зараз інтелектуальне сканування людей. Ну, тут я завантажував себе різноманітні ці уродські <laughs> аватари. Е, можемо подивитись, там, бачите, тут він мене з бородою повибирав, там, тут можна там Не знаю, у окулярах він мене знайшов дві. Але якщо це будуть різні люди, якщо це будуть різні люди, то він розпізнає усіх людей. Ви можете сортувати по фотографіях, фотографії по наявності якихось людей. Можете керувати альбомами, відео, наприклад, якісь, якщо є. Ну і, звісно, фото, бачите, по датах, а також по сценах. Бачите, тут, наприклад, дайвінг, там автомобіль, він е, розрізнив автомобілі, там, от я, знаєте, що тут прикольно? Е, сертифікат ігра. Е, от гра, він, він розпізнав там, де десь щось схоже саме на іграшки, так? Не реальне життя, а на іграшки. Він взяв це все, затягнув у іграшки. Також е, в нас є по містах, ну, в мене тільки тут зняті у Запоріжжі, тому він таке одне місце, місце додав. І, звісно, можемо давати загальний доступ і у налаштуваннях можемо вмикати, вмикати, там показувати різноманітні характеристики. О, це ще ескізи створює. А, також в нас є, ну, звісно, TerraSync, про який ми казали, U S B Copy, веб-сервер, о, V P N-сервер. V P N-сервери, він підтримує дійсно широкий е, набір тут, е, наприклад, P P T P-сервери, OpenVPN сервери, L два T P, IPsec, можемо підключатися до сторонніх серверів, ну, це, це керування підключеннями, а можемо, до речі, окремо підключатися самі до сторонніх серверів, зараз це ще покажу. Ну і тут же в нас залишається там Emby сервер мультимедійний, Elephant Drive, а це в нас iTunes сервер є, до речі, Java Virtual Machine, Jellyfin це мультимедійне, Plex, звісно. А, QBitTorrent. Слухайте, у нас є торрент сервери. Так, ну, я про них не можу дуже багато розповідати. Є навіть WordPress. Ви можете розгортати свої сайти на WordPress і щось там робити. До речі, якщо ми підемо з вами у налаштування, то тут все також дуже цікаво. Ми можемо додавати користувачів на багато рівнях, при тому, що створювати окремі групи і ще й корист-, ще й назначати на кожну папку там своїх рівні доступу під кожного користувача, під кожну групу. До речі, можемо керувати доменами, можемо клієнтами L D A P користуватися, є користувачі домени і групи домена, папки з віддаленим доступом. Ми можемо під'єднуватись до сторонніх серверів по N F S, ми можемо під'єднуватись через Samba сервер до сторонніх серверів. До того ж, ми можемо, ось, бачите, хмарні сховища використовувати. G-Drive, в нас є тут OneDrive, Dropbox, Google Drive, P C Cloud і якогось хера Яндекс.Диск. Ну, я не знаю, що китайці є китайці, але це у Європі продається. Ну, не знаю, коли вже там Яндекс попаде під ті санкції, було б дуже цікаво подивитись. Тепер по мережі є мережеві служби. Звісно, в нас тут є керування інтерфейсами, є керування Wi-Fi, ми можемо Wi-Fi використовувати через U S B інтерфейс, є V P N підключення, ми можемо під'єднуватись через P P T P, OpenVPN, OpenVPN, ел два T P м, сервери, просто під'єднуватись до іш-, до інших серверів. І, звісно, є проксі, е, підключення через проксі. Файлові служби S M B, F T P підтримує N F S, сервер rsync можемо в-, увімкнути і навіть є WebDAV. А, термінал можемо керувати через Telnet, через S N P, є служби U P N P, є вияв-, служби виявлення винди, є також індекс медіафайлів. В принципі, ми тут можемо назначати різноманітні папки, а, і показувати, там, наприклад, там, це картинки, це фото, це відео для D L N A серверу і інших додатків, які використовують індекс файлів. Є віддалений доступ, можемо через, е, сервіс T N A S Online це використовувати. Є там просто з будь-якої, е, точки планети ви можете під'єднати його і використовувати віддалений доступ. А, керування диспетчера, диспетчерих, е, сховища. Тут в мене зараз одне сховище, взяв усе, запихнув у один том. Чи усі, у пул носіїв я впихнув усе, що в мене було. До речі, один з дисків, бачите, оцей Патріот, я його не рекомендую, він від, відгавкнув відразу. сто двадцять вісім, е, скільки там, сто двадцять вісім гігабайт, так. Він відразу у нас, е, гавкнув. І я, знаєте, що ще? Я навмисно ставлю у нас сервери один з дисків, який вже на підході, для того, щоб подивитись, як він з ними працює. Ми бачимо жовтеньке, тобто він його, е, що він під загрозою, він відразу нам це видав. Можемо провести тести Smart, є, назначаємо системні диски, можемо додавати, видаляти. І також є журнали, і Iron Wolf – це управління здоров'ям. Віртуальні диски, можемо підключити віртуальні диски, можемо під'єднати ю ес бі пристрої, користуватися їми, і гарячий резерв. Звісно, для гарячого резерву диски використовувати. Гіперкеш – класна штукенція, коли ми можемо ес ес ді-диски назначати на, е, гіперкеш для ейч ді ді дисків. Це означає, що, наприклад, якщо ви записуєте щось на наш сервіс, він спочатку його за-, поміщає у гіперкеш, і цей гіперкеш потім записує постійно з нього, записується постійно на ейч ді ді, ви не, не відчуваєте ту швидкість, яка там, наприклад, є у диска, якщо він не те-, якщо він повільніший, наприклад, е, від того, що вам потрібно. За допомогою гіперкеш дуже багато прискорення. У нас, е, залишаються загальні налаштування по типу там, керування, е, живленням, е, керування джерелами безперебойного живлення. Є в нас розклади, там, наприклад, ми можемо там задати за-, задачі, там, наприклад, е, копіювання резервного іншого, і усі фішки, е, ну, окрім того, що в нас є моніторинг розширений, керування службами, процесами, портами, е, наприклад, вашого нас серверу і системний журнал. Більш мені тут показати нічого, це такий оглядовий, трохи, е, такий не оглядовий, а швидкий огляд того, що він є. Тобто він не сильно, сама по собі система ТОС не відрізняється від того, що я робив раніше. Тому давайте так, перейдемо вже, зробимо висновки. У якості висновків скажу, дуже сподобалась річ. Е, для мене вона навіть цікавіша, ніж чотириста двадцять четвертий Max. <laughs> Знаєте чому? Бо мені Цей алюміній дуже подобається. Дуже подобається алюміній. Не реалізовані два порти десять гігабіт тут, а тут два по п'ять. При тому, що вони мультипортові, можете і два і п'ять під'єднати, гігабіт, можете два по п'ять, два по два з половиною. Він це все з'їдає і спокійно переварює. Нормальна річ. Єдине, що мені не сподобалось, це такий собі царапкий матеріал, цей алюміній, дуже обережно потрібно. Потім, якщо тут нам потрібно зняти лише панельку бокову для того, щоб отримати доступ до трьох ес ес ді-шників, тут потрібно знімати оцю всю штуку. І вам ви вимушені просто знімати повністю кожух для того, щоб, наприклад, щось зробити з дисками чи додати пам'ять. А пам'ять додати можна тридцять два гігабайти. У іншому усьому я, в принципі, не знайшов для себе якихось істотних мінусів і дійсно його рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.